Та санаторно-курортного лікування громадян пільгових категорій, таких як діти з інвалідністю і супроводжуючими, мешканці міста Дніпра, постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи, що належать до першої та другої категорій, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій в Афганістані та діти пільгових категорій. Я нагадаю, що з 2020 року ми не здійснюємо тендерні закупівлі послуг оздоровлення через систему «Прозоро». З 2020 року ми повністю оновили механізм оздоровлення. З того року ми розпочали практику укладання тристоронніх угод між Департаментом соціальної політики, громадянином пільгової категорії та безпосередньо санаторно-курортним закладом. Для цього громадяни пільгових категорій самостійно обирають заклад, це є великим плюсом, і також вони обирають дату оздоровлення, тобто з якої дати вони прибувають до закладу. Для такого механізму громадянам пільгових категорій необхідно звернутися до управління соціального захисту населення за місцем своєї реєстрації та подати відповідну заяву і медичну довідку за формою 070. Також надати підтверджуючий пакет для належності до пільгової категорії. Надалі це управління надає до департаменту клопотання з проханням укласти тристоронню угоду. Далі департамент соціальної політики шляхом офіційного листування із санаторно-курортним закладом отримує гарантію на погодження громадянина на прийняття на відповідну дату, надає свою ліцензію на провадження господарської діяльності з медичної практики та акредитаційний сертифікат першої або вищої акредитації. Надалі громадяни безпосередньо оздоровлюються в закладі, і департамент відшкодовує за фактичну кількість перебутих громадянином днів у закладі. На сьогодні вже департаментом було укладено 64 договори для мешканців міста Дніпра, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. На поточний бюджетний рік ми запланували оздоровити 291 такого громадянина, 29 договорів для учасників бойових дій в Афганістані. В поточному році у нас по плану передбачено 132 громадянина з такої пільгової категорії. Та на сьогодні укладено 103 договори для діток з інвалідністю і супроводжуючими. В поточному бюджетному році ми запланували оздоровити 300 таких діток. Нагадаю, що враховуючи воєнний стан, не усі на сьогодні заклади працюють, але ті заклади, які повідомили нам про співпрацю, це в основному заклади Дніпропетровської, Полтавської, Львівської та Закарпатської областей. Оздоровлення дітей пільгових категорій на сьогодні призупинено за кошти державного та обласного бюджету, але при Департаменті соціальної політики відповідно до комплексної програми існує часткова грошова компенсація за самостійне оздоровлення дітьми, батьками дітей пільгових категорій. На сьогодні такі громадяни до департаменту ще не зверталися, оскільки не усім дитячим закладам було надано дозвіл на роботу та функціонування у поточному бюджетному році.
Відповідно до кожного документу є гранична вартість, розрахована на ліжкодень. Якщо це дитина з інвалідністю, це 560 гривень на день, для супроводжуючої особи передбачено ліжкодень 470 гривень на день. При перерахунку на 21 день ми отримуємо загальний розмір договору 21 630. Якщо особи з інвалідністю 480 гривень на день, тобто вартість договору для особи з інвалідністю внаслідок війни складає 8640, для учасника бойових дій ліжкодень складає 575, такі громадяни оздоровлюються 18 днів, при перерахунку договір буде на розмір 10 350. Аналогічні ж суми ми отримуємо і для мешканців міста Дніпра, чорнобильців. Для першої категорії це 480 гривень на день, тобто 8640, такі громадяни також оздоровлюються 18 днів. І чорнобилець другої категорії 575 гривень на день, тобто також 10 350. У нас суми аналогічно йдуть для осіб з інвалідністю та учасників бойових дій та чорнобильців. Санаторно-курортний заклад, який має бути рівнем акредитації першої або вищої, бути підконтрольним на українській владі території і мати чинні дозвільні документи, звичайно, тільки Україну.